Українська греко-католицька церква та Василіянський чин святого Йосафата цього року відзначають ряд важливих річниць. З цієї нагоди у співпраці з викладачами та студентами Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова, пропонуємо вашій увазі цикл передач, присвячений видатним постатям Української церкви. Спеціальну рубрику продовжує серія передач, присвячена унійним київським митрополитам.
Дорогі радіослухачі, продовжуємо роздумувати над життям відомих представників Унійної церкви на основі книги отця Іринея Назарка «Чину святого Василія Великого. Київські і Галицькі митрополити». Наступником митрополита Кипріяна Жоховського став Лев Заленський. Майбутній митрополит народився близько тисяча шістсот сорок восьмого року і походив з родини волинської шляхти, які мали у своїй власності село Любичі у Луцькій єпархії. Звідси й постало друге його прізвище Шлюбич, яке деколи можна зустріти в архівах. Батько Лева Франц був підляським хорунжем, а мати походила з роду Глинських, з яких походив також володимирський владика Венедикт Корчак Глинський, дядько Лева. Під його духовним проводом юнак вступає до Василянського чину і проходить новіціат у Битині. Студії гуманітарних наук чернець Лев проходить у Вільні та Оломовці, Моравія. тисяча шістсот сімдесят третього року він приїжджає до Риму на студії філософії та богослов'я і мешкав у грецькій колегії святого Атаназія. Отець Іриней Назарко зазначає, що на той час Лев Заленський був уже священником. У травні тисяча шістсот сімдесят шостого року він важко занедужав, і настоятелі відкликали його назад, до Жировицького монастиря. Історик Василянського чину отець Атаназій Великий припускає, що у Битинському монастирі Лев Заленський міг бути архімандритом. Перед своєю смертю володимирський владика Венедикт Корчак-Глинський приїжджає до Жировицького монастиря, щоб ченці запропонували йому гідного наступника на Володимирську єпархію. У відповідь ченці порадили владиці Венедикту на це служіння Лева Заленського. Через рік після смерті владики Корчака Глинського новий владика Лев Заленський, якого висвятив митрополит Кипріян Жуховський на Гродненському сеймі тисяча шістсот сімдесят восьмого року, вже обороняє права унійної церкви та її майно, яке загарбили нез'єдинені.
Єпископське служіння владики Заленського було відносно спокійним, адже унійну церкву відважно захищав енергійний митрополит Кіпріян Жоховський. Однак тисяча шістсот дев'яносто третього року митрополит помирає, не залишивши після себе наступника. Тому апостольський нунцій Санта Кроче призначив адміністратором митрополії владику Заленського. Опісля владика Лев вирушає з візитацією митрополії, щоб зібрати дані про втрачене церковне майно, яке після смерті митрополита Жоховського загарбали магнати. Зібравши необхідну інформацію, владика Заленський надсилає звіт до Риму і просить апостольську столицю призначити сталого митрополита. Тим часом владики унійної церкви на синоді у Варшаві вибирають Заленського митрополитом, а папа Інокентій дванадцятий підтверджує вибір єпископів. Митрополит Заленський мав перейти до Полоцької архієпархії, звідки управляли митрополією три його попередники. Однак через любов до Волині та Володимирської єпархії він залишається на попередній катедрі. Таким чином, митрополит Лев Заленський започатковує новий звичай, що митрополит вже не переходив до Полоцька, а залишався на своїй попередній катедрі. За часів митрополита Заленського унія скріплялася і поширювалася. Унійна церква збільшилася на три єпархії. У тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році до унії приєдналася Подільська єпархія, яка раніше належала до юрисдикції львівських єпископів, а тепер її віддано під юрисдикцію Перемиського єпископа. А вже у тисяча сімсотому році львівський владика Йосиф Шумлянський проголосив єдність з апостольською столицею у своїй єпархії. Слідом за ним у тисяча сімсот другому році унію приймає Луцька єпархія, остання нез'єдиненна єпархія у Польщі. Однак серед духовенства Володимирської єпархії були симпатики Москви. Один з них – Теофан Прокопович, який переходить у православ'я, де здобуває уряд ректора Могилянської академії. За час служіння митрополита Лева Заленського почалася війна між Росією та Швецією. Шведський король розгромив московські війська під Нарвою та переніс військові дії на польські землі. Тут він завдав поразки польському війську короля Августа другого. Щоб допомогти польському королеві, Петро Перший під проводом московських військ та козацьких полків перейшов на правобережну Україну, де на той час була поширена унійна церква. Петро Перший вкрай вороже ставився до унійної церкви. Найбільш яскравим доказом цього є кривда сестер Василянок у Вітебську та пролиття крові у монастирі отців Василян у Полоцьку. Ось що довідуємося про Петра Першого за часів його перебування у Полоцьку. Одного вечора цар вирішив піти на богослужіння до унійної катедри Святої Софії. Там ченці Василяни служили молебень до блаженного Йосафата Кунцевича.
Через це розгніваний цар почав шукати у монастирі мощі блаженного Йосафата, які василяни заздалегідь вивезли. У пориві своєї люті цар Петро Перший відчинив кивот і розсипав на землю святі тайни. Внаслідок святотатства отець Теофан Кобилчинський підбіг, щоб позбирати святі тайни, а цар проколов його мечем. Інших трьох василян Якова Книшевича, Костя Заячківського та Якова Кизиківського Петро Перший піддавав тортурам цілу ніч, бажаючи довідатись від них, де сховані мощі блаженного Йосафата. Коли ж ченці відмовилися про це говорити, цар наказав усіх трьох повісити, а тіла спалити, щоб ніхто не взяв їхніх тіл і не шанував як мучеників. Про цю ганебну подію дізнаємося від брата василянина Йосифа Анкудовича, якого царське військо сильно побило і залишило напівмертвого. Коли цей брат прийшов до свідомості, то сховався у місті, а згодом розказав про все отцю Івану Ольшевському, ігумену монастиря у Вітебську. Коли про це кровопролиття довідався папа Климент одинадцятий, то написав до короля Августа Другого окремий лист, у якому закликав його забезпечити духовенству унійної церкви безпеку. Хоч король просив Петра Першого, щоб не було переслідувань унійної церкви, але це прохання не подіяло на царя, який в особливий спосіб був лютий на луцького єпископа Дениса Жабокрицького за те, що він разом з єпархією прийняв з'єднання. Через зраду свого племінника владику Дениса викрали і привезли до царя, який ж закував владику в кайдани і жорстоко над ним знущався. тисяча сімсот дев'ятого року владику Жабокрицького вивозять до Москви, до православних монастирів, ігумени яких були зобов'язані давати йому важку працю. Коли Петро Перший припустив, що ця покутнича каторга зламала владику, то цар пропонує йому титул православного єпископа. Однак владика Денис стійко тримався католицької віри і надалі терпів різного роду тортури, і помер як мученик тисяча сімсот п'ятнадцятого року. Така поведінка Петра Першого також проявилася щодо митрополита Заленського, якому цар погрожував такими словами: «Їй Богу, я не цар, якщо його не повішу». Тому митрополит мусив переховуватися аж у Саксонії, звідки повернувся після відходу московської армії з Польщі. Після свого повернення митрополит помирає у Володимирі Волинському тисяча сімсот восьмого року. Звичайно, що діяльність митрополита Лева Заленського не є співмірною із його попередником Кіпріяном Жуховським, адже він був спокійної вдачі, щедрий для бідних, дбав за красу храмів.
Не менш любив він Василянський чин, який називав своєю матір'ю. За його митрополичого служіння унійна церква зросла і зміцнилася не тільки зростаючи кількісно, але й у ревності і відданості її членів. В час московських війн у Польщі, попри жорстокі переслідування, майже ніхто не відступив від церкви, але й показали себе мужніми ісповідниками віри василяни в Полоцьку та луцький владика Денис Жабокрицький, які загинули мученицькою смертю за злуку з апостольським престолом.